Вправа номер 24, четвертий пункт. Скориставшись законом Гука, знайдіть значення фізичних величин F пружності, К або Х. Ну що ж, стартуємо. Записуємо в даного, що у нас є, які дані, не забуваємо переводити в систему Сі. Отже, записуємо А. Отже, Х дорівнює 2 сантиметри. І це дорівнює. Санти означає сота частина, то 2 помножити на 1 соту, це вийде 0,2 метра. Я думаю, це ви і так знаєте. Так, далі F пружності записуємо 13 ньютон. F пружності дорівнює 13 ньютон. Є. Далі B. К дорівнює 2 ньютони на сантиметр. Пишемо К дорівнює 2 ньютони на сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, то записуємо 2 ньютони в чисельнику, а в знаменнику що таке? Санти частинка – це 1 сота. То можна дати або 0,1 сота, або 1 сота, і так, і так. Ну, то пишемо 0,1 сота, метр залишається, і це дорівнює. Ну що ж, переводимо. Тоді це буде 2 поділити на 1 соту. Так, а одиниці вже будуть ньютони на метри. Це дорівнює. 2 поділити на 1 соту, якщо ми на 100 помножимо і чисельник і знаменник, вийде 200, що ділиться на 1, або 200 ньютон на метрів. Є? К у нас є і х записуємо. Х дорівнює 4 мм. Мілі – це тисячна частинка. 4 помножити на 1 тисячну, це вийде 0,4 метра. Далі записуємо В. F пружності дорівнює 1,8 кілоньютон. І це дорівнює. Кіло означає 1000, то це, якщо ми помножимо 1,8 на 1000, вийде 1800 ньютон. Так, ну і К пишемо, дорівнює. У нас 600 ньютон на метр. Проводимо дві лінії. Що нам потрібно знайти? В А у нас не вистачає К, то ми записуємо А. Ми шукаємо К, жорсткість. У Б у нас не вистачає сили пружності, F пруж.
І у В у нас не вистачає видовження Х. Є? Що пов'язує всі ці величини між собою? Закон Гука. Давайте ми його так і запишемо. Закон Гука. Закон Гука у нас каже, що сила пружності, що діє на тіло, прямо пропорційна видовженню. Отже, ми записуємо, що F пружності дорівнює K жорсткість, що множиться на Х. Ну що ж, нам треба буде знайти, бачите, різні величини, і K, і X, і F. F вже написана формула, як знайти. Давайте скористаємося трикутником. Отже, K помножити на X, то K ми пишемо внизу, що множиться на X. Для F пружності залишається місце ось тут. Є? Ну, давайте шукати. Отже, звідси спочатку знайдемо K. Як знайти K? Закриваємо рукою K, і у нас вийде, що F пружності зверху, внизу X, F пружності, що ділиться на X. Пишемо, звідси випливає, що K дорівнює F пружності, що ділиться на X. Є? Ну і як звідси знайти тоді X, закриваємо рукою X, вийде F пружності зверху, K внизу, то ми пишемо, що також звідси випливає. Давайте запишемо так. Звідси випливає, що X дорівнює, отже, F пружності зверху, F пружності, що ділиться АК внизу, на К. Ну що ж, зараз ми отримали всі формули, що нам знадобляться, і давайте обчислювати. Переходимо до випадку А. В випадку А нам потрібно знайти К. Отже, записуємо К дорівнює. Тут є місце, давайте ще раз запишемо формулу F пружності, що ділиться на Х. І це дорівнює. Замість F пружності пишемо 13 ньютон, що ділиться на 0,2 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. 13 ділимо 0,2, вийде 650. Які одиниці? Ньютони, що діляться на метр. Є? Ну що ж, знайшли ми жорсткість в варіанті А. Б. Ми шукаємо F пружності, пишемо Б. F пружності. Знову перепишемо формулу, це К, що множиться на Х. К помножити на Х. І це дорівнює. Замість К пишемо 200 ньютон на метрів.
Що множиться. Так, а х у нас 0,4 тисячних метра. І це дорівнює. Метри у нас скорочуються. Давайте їх викреслимо. Відповідь буде в ньютонах. Так, а тепер 200 це 2, що множиться на 100. 100, якщо ми помножимо на 0,4, перенесемо кому праворуч на два розряди, вийде 0,4 помножити на 2, це вийде 0,8. Запишемо 0,8 ньютон. Є? Так, ну і що ж, переходимо тоді до В. Пишемо В. Так, В ми шукаємо Х. Отже, пишемо Х дорівнює. Так, ось наша формула. Переписуємо ще раз. Тут місце є. F пружності, що ділиться на K. І це дорівнює. Замість F пружності пишемо 1800 ньютон, що ділиться. Замість К пишемо 600 ньютон на метр. Ну що ж, два нолики у нас скорочуються, ньютони у нас скорочуються. Тут буде одиниця. Поділити на одиницю на метр, це помножити на метр, що ділиться на одиницю, метр піде в чисельник. 18, що ділиться на 6, це буде 3. Це буде тоді 3 метри. Велике видовження. Так, ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в А ми шукали К. Записуємо, що К дорівнює 650 ньютон на метр. Б. Ми шукали F пружності. Дорівнює, вийшло у нас 0,8 ньютон. І В. Ми шукали видовження. Пишемо, що х дорівнює 3 метри. Ну що ж, ось така задача на використання закону Гука. На цьому вправу завершено.